Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі YF з Європи. Його пригнали. Людина їхала, раптово була втрата потужності, білий дим. Ну, ви вже поняли, що. Значить, пішла нарізочка. Що случилося? Свічі. От по першому у нас свіча повністю загнута. І по третьому у нас тоже вот свіча повністю загнута, зазора немає. Будемо далі дивитися, зараз ендоскопом лізти. Я сняв клапанну кришку. Дальше вже все. Дальше это вже пиздец. Розсухарився клапан. Розсухарився клапан на месте. Я ж думаю, що у нас свеча даже загнута. Вот так. Куда воно сухарі полетіло? Это неизвестно. Так, ну у нас тільки тут на месте. Четвертий, третій, перший впуск. А випуска немає. Випуска немає. Так от виглядає пружиночка. Лопнула. Ага, ну, ви поняли. Окей, значить, що, скинув зараз все навісне. Майже все навісне, колектор, генератор. О, це все вже скинув. Тут зараз кронштейн розпределительний антифризу. Єдине, що мені не вдалося скинути, так, <laughs> як не странно, так це випуск. Там просто-напросто вже туди хтось лазив, там уже побувало, просто нереально щось поробило, всі болти зірвані. Посередині замість шпильки взагалі був болт вкручений. Як я нижній болт не спробував вже і зубильцем, і гріти, і все, ні, ні в яку. Тому щоб його ж не зламати шпильку, я вирішив залишити так, як є. Головку буду скидати разом з... Тобто колектор буду знімати разом з головкою. Ось, розкрутив тут все. Мені залишилось Скинуть маслонасос. Сейчас у нас гидроусилитель там залишилось відкинуть. Скидаю маслонасос, скидаю клапанну кришку. Потім у нас съём ланцюга з натяжителем. І потім буду знімати постелі. Поїхали.
Значить так, верхнім постелі скинув. 350 тисяч пробіг. Распредвалы вообще ніякої выработки, ідеальніші. Тобто можна ногтьометром, ніяких задірів немає. Вон, сухарь. Вон, бачите? Сухарик вон лежить. Ага, бачите. Один є, а другий, я думаю. Ага, вон я бачу шайбу в маслоканалі. Вон, да, видно, вон вона. Шайба в маслоканалі. Зараз будемо ще ж один сухарь шукати.
Отут, вот это мы бачим напыл. Это с керамика катализатора. Вот. Так, ну, тут у нас клапан. Клапан, если видно, він согнутий. Вот так вот. Його подогнуло. Вот. Це точно будемо міняти. От. Направляюща буде видно, коли буде новий клапан, в якому состоянии. Понятно, всі маслосъемные колпачки. Вот. Клапана, все сніметься, этот нагар, все притрется. Так, это понятно. С этим мы разобрались. По катику, вот, что я хотел. Что я хотел? Вот это уже, вот оно сыпется. Вот эта крошечка уже осыпается, катализатор. Там у нас видно из-за того, що масло несло антифриз. Очень він в неважному состоянии, але саме основне тут, це вже кратер розрушення каталізатора, тому його треба прибирати, тому що він сипеться по повній.
Буде варено такий от качественный пламегаситель. Ось толстостенного металла. Вот, я их все ставлю специально для сонаток делают мне.
Місце під прокладку майже вже готове. Головка фрезерована, плоскость сделана. Клапан у нас замінений на новий оригінальний. Снято 0,16 соток. От. Тут у нас Олена домиває кришку двигателя, маслонасос. От, дотирає і потім буде митися, обезжирюватися. Постелі вже відмиті. Тут у нас деякі деталі, які треба буде сьогодні для збірки. Повний комплект ГРМ по оригіналу, прокладочка оригінальна. Два уплотнення, це у нас уплотнення на маслонасос, направляйка в головку почему-то не було. Ну от не було одної направляйки. Прийшлося по оригіналу взяти сальник Сальник этого коленвала, болты 6 плюс 4, шпильки в головку для выпуска, потому что там всі просто откручивались с помощью зубила и подогрева. Вот, всі шпильки в негодності, откручивались часть шпилек с болтами. Вот, и сальники клапанов Victor Reinz, ой, сальники свічних колод Victor Reinz. Прокладочка ГБЦ по оригиналу. Сейчас все обезжирим, будем собирать башку. Так, головку уже поставил. Все обезжирив, прокладочку поставил. Перед установкой прокладочки там маленькая была полосочка. С одной стороны, с другой стороны герметика. Положила прокладочку. Опять по маленькой полосочке герметика. Для того, чтобы у нас не сопливало с ГБЦ через со стороны маслонасоса, не попадало сюда у нас масло. Болты поставил. Вот очередность. Да, я там записав. У нас перша протяжка 30 ньютон, і потім два доворота по 90. Кто-то там жде 15 минут, кто-то не жде. Я подожду 15 минут, вот, щоб у нас натяг, так сказать, устаканився. Вот, і потім останеться у мене последний доворот 90 градусов. И потом у нас нанесение герметика, постели, распредвалы, рокера с гидрокомпенсаторами. Вот, все буду дальше устанавливать. По встановленню у нас теж два етапи. Поставили, значить, рокера з гідриками, накинули постель, потім у нас накинули верхню частину постелі распредвалов. Закинули всі болтики, от руки закрутили. У нас два етапи йдуть. Тобто спочатку, то есть 4 етапи, на два етапи розділяємо. Спочатку йдуть М6, ми закручуємо. От у них перший на 10 ньютон. Потом закручиваем М8 на 14 ньютон. Потом дальше М10, ой, М6 у нас на 12 ньютон закручивается и М8 на 27 ньютон. Вот, таким образом мы йдемо к центру, з центра к наружу. Вот, розподіляється равномерно натяг. От, і це видно по колбасці. Тобто, коли колбаска вилазить у нас равномерно, наносен герметик у нас ідеально ровним слоєм. Нічого не розмазувати, нічого не треба, просто він нанісся і все. От, і виходить така ровненька, красивенька у нас колбаска. Встановлений новий ланцюг, нові башмаки, новий натяжитель. Перший запуск схватило з полтичка. Смазка буде вигорати, все. Ну, двигун дуже рівненько працює взагалі.
Клас. Клас. Так, ну я на ній вже проїхався, все хорошо. Ні потеков, нічого немає, все сухенько, все класненько. Вентилятор включається, система вже почти прокачалася. Там чуть выше фула, но воно опуститься. 100 пудов десь ще завжди є воздушна пробка. На пару раз заведеться і воно опуститься. Ніякого дима у нас з вихлопною вообще нічого немає. Работа тихо. Не воняє, тому що другий каталізатор, він більш-менш, я його не прибирав. Я його оставив вже. Работа хорошо. Очень-очень. Я работаю своей довольный.